Сьогодні на оглядовому майданчику шутер від третьої особи в декораціях псевдодикого заходу Evil West. Якщо чесно, котикам було вкрай важко писати цей огляд, настільки неоднозначними є думки про гру. Однак ми змогли зібратись докупи і розповісти вам про те, як справжні польові агенти на Дикому Заході боролись з вампірською загрозою. Геймплей. Як ми казали раніше, гра представляє собою шутер від третьої особи, хоча битись в ближньому бою ви будете більше, ніж розстрілювати супротивників здалеку. Але давайте розберемось, як саме ми будемо винищувати вампірську загрозу. Зброї у грі небагато, навіть не так. Зі зброї у вас є супертехнологічна прототипна рукавиця, за допомогою якої ви даєте конкретних таких копняків всіляким почварам, револьвер, що має темп стрільби, якому можуть позаздрити навіть деякі напівавтоматичні пістолети, рушниця для високоточної стрільби і дробовик. Це з основного. Боєприпасів у грі немає. Вони просто відновлюються з часом. Тож стріляйте скільки заманеться. Зовнішній вигляд нашого персонажа типовий. Так, ви можете знайти кілька скінів, але це звичайнісіньке перефарбування одягу. Та й в катсценах наш герой буде в дефолтному одязі. Блін, ну серйозно. Бойова система. Основа рукопашного бою – оглушення супротивника і його добивання. Якщо казати про дальній бій – стрілянина по слабким точкам. І, звісно ж, перекати для уникнення атак. Можна, звичайно, це все робити через щит, але це не так ефективно. В цілому механіки зав'язані на таймінги. Причому здається, що у противників вони однакові, тому досить швидко стає нудно. Складається ілюзія, що противники відрізняються тільки скіном і пошкодженнями, що вони наносять. Складність боїв накручується просто м'ясом, тобто низькорівневими мобами, які затискають нас з усіх боків. Але як тільки ти з ними розмахався, то битва з будь-яким босом стане непередбачуваною. Окремо слід сказати про добивання противників. Вони дуже одноманітні, але хоча б щось. Лікування героя і спецздібності. По ходу проходження сюжету у нас з'являється можливість лікуватись за допомогою, скажімо так, аптечки, а не лише згустками червоної рідини, що випадають з супротивників. Більш того, ефекти цієї аптечки ми можемо покращити, як і властивості будь-якого елементу екіпірування. Крім цього, за допомогою своїх технологічних примочок ми можемо підтягувати супротивників до себе, а ще самі підскакувати до них. І ці примочки можуть також покращуватись. А зі зростом рівня персонажа нам дають доступні перки для підвищення ефективності знищення злиднів.
Але, на превеликий жаль, ми таки не можемо сказати, що вони всі потрібні чи відіграють просто таки ключову роль у покращенні вівісекції смоктунців кровавих. Складалось враження, що то велике дерево перків, то більше для галочки, що типу можна розвивати персонажа. Локації коридорні. Якщо є розгалуження, то там передбачувано щось лежить, чи гроші, чи скриня зі скіном, чи заблокованим перком, чи шматочок лору. Те, що зараз буде битва з ворогом, повністю не те, що передбачувано, а навіть видно. А ще перед цим у нас спрацьовує автозбереження. Історія. Ми граємо за польового агента Джесі Рентьє, що є нащадком голови інституту Рентьє, який за прямої підтримки уряду США протягом десятиліть спеціалізується на боротьбі з вампірською загрозою.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Все починається з того, що ми вийшли на слід одного з верховних кровососів, який проводив підготовку до повномасштабної війни всього вампірського роду з людьми. І, звісно, робимо йому смерть ворогам. Але на цьому наша історія і пригоди тільки починаються. Через те, що ми спойлерів не робимо, тут залишимо на ваш розсуд, чи хочете ви дізнатись більше. Графіка і звук. Графічно гра вигляд має досить приємний. Звуковий супровід також на високому рівні. Оточення сприймається відповідно до тих умов, які хотіли показати розробники. Чи то пустеля, чи то засніжені вершини, чи то лісиста або болотиста місцевість. Прискіпуватись, звісно, можна, але не варто, бо тут усе зроблено добротно. Враження. На чому зійшлись котики, гра вийшла досить нудна. Причому нудна з точки зору геймплею, так і з точки зору історії, яка в ній розповідається. Критично не вистачає динаміки в сюжеті, бо всі вау настільки ж передбачувані, як і таймінги супротивників. Рекомендувати цю гру ми не можемо. Але якщо ви фанат ігор про Дикий Захід чи винищення кровососів, може, для вас вона стане непоганим поповненням колекції. Ставимо 2 котика ковбоя з 5. І лапки наші не тремтять. Нагадуємо, що й ви можете допомогти нашим захисникам. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах і огляд саме на вашу улюблену гру. Та ключі до 20 інді-ігор. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Зустрінемось з вами просто зараз в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ. Слава Україні!